Кожен раз, коли ми читаємо Євангеліє, ми повинні з чимось себе ототожнити, уявити себе на тому місці, зрозуміти, яке це має значення для мене теперішнього, тут, зараз, в цих обставинах. І нам підказує церква душу мою розслаблену, розслаблену там гріхами і нерозумними вчинками, про це говориться. Але головне, душу мою розслаблену підведи. Подумаємо, ми зараз живемо в такий час, коли розслабленим бути не можна. І тілом не можна бути розслабленим, а тим більше душею. Бо якщо душа звелить, то і тіло підніметься. І навіть долаючи свою слабкість, буде здатне щось звершити в цьому житті. А якщо душа буде розслаблена, чи гріхами, чи нерозумністю, чи тим, що вона не змогла подолати темне, брудне зле, що з усіх боків іде на нас і хоче заполонити наші душі, щоб ми захлиналися в тій темряві, в тому бруді, в тій нечистоті, щоб ми здалися тому злу і тій темряві, щоб загинули. Сили зла ідуть на нас війною, щоб знищити наші душі і тіла, і всі наші спільноти, які тільки можна уявити, і церкву в першу чергу, а головне душі, щоб всі загинули, щоб духу не лишилось. З цим нападають на нас сили зла. А нам треба не бути розслабленими.